Друзі, чи відчували ви коли-небудь, що життя немов прослизає крізь пальці? Що плани залишаються мріями, а цілі на папері? Здається, що світ навколо тисне на нас, і ми втрачаємо контроль над собою та своїм майбутнім. Проте стоїки знали щось, що сучасний світ часто забуває. Вони опанували мистецтво жити з гідністю та впевненістю, навіть у найскладніші моменти. Чому ж тисячі людей, що слідують стоїчним принципам, досягають неймовірних результатів? Секрет криється в чіткому розумінні себе, своїх можливостей та вмінні контролювати емоції. Стоїки вчили нас бути незламними навіть тоді, коли світ здається хаотичним. У цьому відео ми розкриємо 12 потужних секретів стоїків, які допоможуть вам здійснити все, що ви хочете. Ці принципи не просто змінять ваше мислення, вони кардинально змінять ваше життя. Ви дізнаєтесь, як зберігати холодний розум, коли емоції беруть гору, як навчитися приймати рішення, що ведуть до успіху, як жити без жалю та з впевненістю у власних силах. Кожен секрет підкріплений прикладами з реального життя, які допоможуть вам втілити ці принципи у власній практиці. Дорогі глядачі, не пропустіть шанс отримати безкоштовно подарунок у кінці цього відео. Ми підготували для вас дещо особливе, щось, що допоможе вам ще краще опанувати стоїчні принципи та стати незламними перед будь-якими викликами. Дивіться до кінця, щоб не пропустити цю можливість. Секрет перший. Створюй внутрішній острів спокою. В сучасному світі, де ми постійно стикаємось із стресами, труднощами і швидким темпом життя, здатність зберігати внутрішній спокій стає одним із найважливіших досягнень. Стоїки вірили, що спокій не залежить від того, що відбувається навколо нас, а від того, як ми реагуємо на події. Марк Аврелій, один із найвідоміших стоїків, писав у своїх роздумах: «Ніхто не може завдати тобі болю без твого дозволу». Це означає, що ми маємо внутрішній контроль над тим, як переживаємо стрес чи конфлікти. Замість того, щоб дозволяти зовнішнім обставинам керувати нашими емоціями, стоїки пропонують створювати свій внутрішній острів, місце спокою, де ми можемо бути незалежними від негативних факторів. Це не означає ігнорувати труднощі чи втечу від реальності. Навпаки, це вміння сприймати складнощі з мудрістю, приймати їх без стресу і знаходити способи реагувати конструктивно. Ключовим аспектом цієї концепції є вміння контролювати свої емоції. Наприклад, коли ви стикаєтесь із критикою чи нападками, не слід одразу відповісти на емоціях. Це момент, коли варто зупинитися, зробити глибокий вдих і подумати про те, чи дійсно це важливо для вашого внутрішнього світу.
Щоб бути спокійним, потрібно практикувати самодисципліну і внутрішню рівновагу. Для розвитку цієї практики варто застосовувати методи, як от медитація чи глибоке дихання, щоб навчитися відділяти себе від зовнішнього впливу. Це непростий процес і вимагає постійних зусиль, але кожен крок у цьому напрямку наближає нас до того, щоб бути господарем своїх емоцій і реакцій. В кінцевому підсумку, здатність зберігати спокій навіть у найбурхливіші моменти дає нам величезну силу. Секрет другий – відпусти те, що ти не можеш змінити. Кожен з нас стикається з ситуаціями, в яких ми відчуваємо безсилля, обставини, які не можемо змінити, чи людей, що не готові змінюватися. Стоїки вчили, що прийняття того, чого ми не можемо змінити, це ключ до внутрішнього спокою і гармонії. Епіктет, один з найвідоміших стоїків, сказав: «Не можна змінити те, що від тебе не залежить, можна змінити лише своє ставлення до цього». Це означає, що ми маємо навчитися відпускати своє бажання контролювати все навколо. Справжня свобода полягає не в тому, щоб намагатися змінити людей чи ситуації, а в умінні змінювати своє ставлення до них. Ми не можемо контролювати поведінку інших, погоджуватися чи змінювати зовнішні обставини, але ми можемо контролювати свою реакцію. Наприклад, у ситуації конфлікту з іншою людиною, замість того, щоб зациклюватися на тому, чому ця людина не поводиться так, як ми хочемо, ми можемо сфокусуватися на тому, як саме ми реагуємо. Чи можемо ми залишатися спокійними, незалежно від того, що інша людина робить? Чи можемо ми знайти мудрість у спокійній відповіді? Відпускання того, чого ми не можемо змінити, також включає в себе вміння приймати реальність такою, яка вона є. Життя приносить нам виклики, і багато з них можуть бути зовсім непередбачуваними. Але якщо ми будемо постійно боротися з обставинами, ми витрачатимемо свою енергію на марні зусилля. Тому важливо практикувати прийняття і зосереджуватися на тому, що можна змінити в нашому ставленні до ситуації. Секрет третій. Тримай фокус на своїх силах, а не на слабкостях. Всі ми маємо як сильні, так і слабкі сторони. Однак багато хто з нас, коли стикається з проблемами, починає зациклюватися на своїх слабкостях, що лише підсилює почуття безсилля і розчарування. Стоїки вчили нас звертати увагу на те, що ми можемо контролювати і зосереджуватися на наших силах. Як писав Епіктет, ти не можеш змінити все, але ти можеш змінити свою думку.
Замість того, щоб постійно фокусуватися на тому, що нам не дається, ми маємо знайти способи використовувати те, в чому ми сильні. Наприклад, якщо ви добре володієте певним навичками або маєте глибокі знання у якійсь області, націлюйтеся на їх розвиток. Розвиваючи свої сильні сторони, ви не тільки покращуєте себе, але й зміцнюєте свою впевненість. Стоїки також вважали, що ми не маємо дозволяти своїм слабкостям визначати нас. Навпаки, навіть коли ми стикаємося зі своїми недоліками, важливо пам'ятати, що ми можемо змінюватися і працювати над собою. Якщо ми не можемо контролювати певні зовнішні обставини, то наше завдання – адаптуватися і шукати способи, як використати свої сильні сторони для подолання труднощів. Це не означає ігнорувати свої слабкості, але важливо не дати їм визначати нашу життєву стратегію. Замість цього зосередьтесь на своєму розвитку, своїх сильних сторонах і шляху до вдосконалення. Секрет четвертий. Дисципліна як ваш найкращий друг. Відсутність дисципліни є однією з основних причин, чому ми не досягаємо своїх цілей. Стоїки вважали, що дисципліна – це найкращий спосіб досягти внутрішньої гармонії та успіху в житті. Марк Аврелій писав: «Час – це найцінніший дар, і якщо ти не будеш дисциплінованим, ти розтрачуєш цей дар». Це означає, що час – наша найцінніша валюта, і лише дисципліноване використання часу дозволяє досягати великих цілей. Дисципліна, звісно, не завжди приємна, але вона необхідна для того, щоб виконувати важливі завдання, навіть коли вони здаються складними або нецікавими. Наприклад, якщо вам потрібно писати, але ви відчуваєте втому або немає натхнення, дисципліна змушує вас сідати за роботу незалежно від емоційного стану. Замість того, щоб чекати на ідеальний момент, важливо почати діяти вже зараз. Стоїки підкреслюють важливість регулярної практики, навіть якщо прогрес здається повільним. Це може бути як ранкова рутина, так і щоденне виконання важливих справ. Дисципліна не означає суворі обмеження або жорсткий контроль, а скоріше здатність діяти відповідно до своїх цілей і переконань, не піддаючись моментним бажанням чи відмовкам. Для того, щоб виховати дисципліну, важливо створювати чіткі звички, які ведуть до досягнення великих цілей. Кожен маленький крок збільшує нашу силу і наближає нас до бажаних результатів. Секрет п'ятий. Зосереджуйся на тому, що ти можеш контролювати. Ми живемо в світі, де багато чого відбувається поза нашим контролем. Замість того, щоб зациклюватися на тому, що ми не можемо змінити, важливо зосередитися на тому, що в нашій силі. Стоїки завжди акцентували на тому, що наше ставлення до ситуації – єдиний елемент, який ми можемо контролювати. Епіктет говорив: «Не важливо, що з тобою трапляється, важливо, як ти реагуєш на це».
Ключ до спокою та емоційної стійкості полягає у визначенні того, що дійсно залежить від нас, а що ні. Наприклад, ми не можемо контролювати поведінку інших людей або зовнішні обставини, але можемо вибирати, як реагувати на них. Прийняття того, що ми не можемо змінити, дає нам свободу фокусувати свою енергію на тому, що від нас залежить. Така перспектива дозволяє не лише уникнути стресу, а й діяти більш ефективно. Наприклад, якщо ми опинилися в складній ситуації на роботі, де не можемо змінити загальні умови, ми можемо сконцентруватися на власних діях і на тому, як ми зможемо адаптуватися, бути продуктивними і підтримувати свій внутрішній спокій. В кінцевому підсумку, цей принцип стоїцизму допомагає зберегти емоційну рівновагу навіть у найскладніших ситуаціях. Секрет шостий. Живи відповідно до своїх цінностей. Для стоїків один з ключових аспектів щасливого і продуктивного життя – це жити згідно з власними переконаннями і цінностями. Неважливо, які обставини навколо, головне – залишатися вірним своїм принципам. Це стосується всіх аспектів життя – роботи, стосунків, дозвілля. Відповідність до своїх цінностей допомагає уникнути розчарувань і внутрішнього конфлікту. Стоїки вважали, що моральні цінності повинні бути основою для всіх наших дій. Наприклад, якщо чесність є однією з ваших основних цінностей, варто завжди дотримуватися цієї чесності, навіть коли це може бути складно або неприємно. Стоїки наголошували, що лише дотримання власних переконань дозволяє людині залишатися внутрішньо сильною і незламною. Вони вважали, що тільки так ми можемо досягти справжнього спокою і задоволення. Жити відповідно до своїх цінностей – це не тільки моральний обов'язок, але й шлях до автентичності. Тому, коли ви стикаєтесь з вибором, завжди запитуйте себе, чи відповідає цей вибір вашим внутрішнім переконанням і чи допомагає він вам стати кращою людиною. Дорогі глядачі, якщо вам цікаві теми стоїцизму та саморозвитку, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Ваші лайки та підписки допомагають нам досягати нових висот і створювати ще більше корисного контенту для вас. Секрет сьомий. Загартовуй свій розум і тіло. Стоїки твердо вірили, що сила духу та міцне тіло – нероздільні компоненти стійкості людини. Вони не просто проповідували аскетизм, а розвивали витривалість через випробування. Сенека писав: «Життя без боротьби послаблює розум».
Підтримання фізичної форми та здатність терпіти дискомфорт робить нас готовими до будь-яких викликів. У сучасному світі ми часто уникаємо труднощів і прагнемо комфорту. Проте істинна сила з'являється тоді, коли ми свідомо приймаємо виклики та не боїмося виходити за межі зони комфорту. Поставте перед собою фізичні завдання, пробіжка на довгу дистанцію, холодний душ або заняття, які вимагають дисципліни. Такі практики виховують не тільки силу тіла, а й витримку духу. Марк Аврелій наголошував: труднощі зміцнюють волю. Кожна фізична вправа – це не просто тренування м'язів, а випробування сили волі. Навчіться протистояти лінощам і комфортному способу життя. Навіть якщо вам важко встати рано вранці або подолати втому, згадайте, що це випробування, яке робить вас сильнішим. Практика стоїцизму вимагає не тільки ментальної підготовки, а й фізичного гарту. Спробуйте кожного дня робити щось, що виходить за межі зручності. Це стане звичкою, що зміцнить ваш дух і тіло. Зрештою, життя завжди приносить виклики, і підготовлений розум з готовністю прийме їх. Пам'ятайте, регулярне загартовування робить вас незламними перед труднощами. Коли ви готові до будь-яких викликів, ніщо не зможе вас зламати. Секрет восьмий. Вчися керувати емоціями. Емоції – це природна частина нашого життя, але важливо навчитися не дозволяти їм керувати нами. Стоїки вважали, що вміння контролювати емоції – це шлях до внутрішнього спокою. Марк Аврелій писав: «Душевний спокій залежить не від зовнішніх обставин, а від нашого ставлення до них». Уявіть собі ситуацію. Ви дізналися про невдачу на роботі або про зраду близької людини. Перша реакція – гнів, розчарування або відчай. Але стоїк зупиняється і запитує себе, що від цього залежить? Чи варто витрачати свою енергію на те, що вже сталося? Контроль емоцій – це не придушення, а усвідомлене управління ними. Практика контролю емоцій включає декілька ключових кроків. По-перше, визнайте емоцію, не ігноруйте її. По-друге, зупиніться і дайте собі час на осмислення. Дихайте глибоко та аналізуйте ситуацію з точки зору логіки, а не імпульсу. Нарешті оберіть відповідь, яка не порушує вашого внутрішнього спокою. Важливо пам'ятати, емоції – це не вороги, а сигнали, які допомагають нам зрозуміти себе. Не бійтеся їх, але і не дозволяйте їм керувати вашими діями. Регулярна медитація та рефлексія допоможуть навчитися реагувати спокійніше на складні ситуації.
Якщо ви оволодієте мистецтвом управління емоціями, то жодна несподіванка не зможе вибити вас з рівноваги. Це стане вашою суперсилою в житті. Пам'ятайте, спокій – це вибір, який доступний кожному. Секрет дев'ятий. Приймай незмінне. Стоїки твердо вірили в прийняття того, що ми не можемо змінити. Це не означає пасивність або відсутність боротьби, а скоріше готовність миритися з обставинами, на які немає впливу. Епіктет навчав: не речі турбують людей, а їх уявлення про речі. Усвідомлення цього допомагає уникнути зайвих переживань і страждань. Часто ми витрачаємо величезні ресурси на те, щоб змінити щось поза нашим контролем. Думки інших людей, минулі помилки або навіть природні явища. Така боротьба завжди приречена на провал і залишає по собі лише спустошення та втому. Натомість стоїцизм пропонує зосередитися на тому, що піддається контролю, власних думках, реакціях та діях. Уявіть собі мореплавця, що опинився в бурі. Він не може приборкати стихію, але може керувати своїм кораблем і залишатися спокійним, попри небезпеку. Прийнявши силу бурі як незмінний фактор, він зосереджується на власних рішеннях. Так само і в житті. Замість того, щоб опиратися обставинам, приймайте їх і зосереджуйтеся на адаптації. Практикуйте прийняття через усвідомленість. Коли ви стикаєтеся з ситуацією, яка вас засмучує або дратує, задайте собі питання: чи можу я це змінити? Якщо відповідь «ні», навчіться миритися з цим і направте енергію на те, що залежить від вас. Прийняття незмінного – це не слабкість, а мудрість. Це усвідомлення того, що не варто витрачати сили на боротьбу з вітряками. Навчіться приймати речі такими, якими вони є, і ви звільните себе від зайвих страждань. Секрет десятий. Не прив'язуйся до результату. Стоїки вірили, що справжня сила людини полягає не в досягненні результату, а в щирості намірів і зусиллях на шляху до мети. Марк Аврелій казав: «Роби свою справу і не турбуйся про результат». Занадто сильна прив'язаність до конкретного результату робить нас вразливими до розчарувань, а отже, позбавляє внутрішнього спокою. Уявіть, що ви готуєтеся до важливої презентації, ви виклалися на максимум, підготували ідеальні слайди та репетиції. Але в останній момент техніка ламається, або хтось із колег підриває ваші старання. Якщо ви прив'язані до успішного результату, це може зламати ваш настрій і демотивувати. Натомість стоїк скаже: «Я зробив усе можливе і тепер готовий прийняти будь-який розвиток подій».
Цей принцип не означає байдужість. Він означає внутрішню свободу від страждань, що виникають через невідповідність очікувань реальності. Якщо ми навчимося зосереджуватись на процесі, а не на кінцевому результаті, то зможемо уникнути зайвих переживань і зберегти енергію для нових викликів. Щоб розвинути цю звичку, регулярно питайте себе, чи я зробив усе можливе? Якщо так, відпустіть хвилювання. Результат – це вже справа обставин, а не вашого контролю. Не дозвольте зовнішнім подіям порушити вашу внутрішню гармонію. Запам'ятайте, сила не в контролі над результатом, а в контролі над своїм ставленням до нього. Зосереджуйтеся на діях, а не на кінцевій меті. І тоді будь-яка ситуація стане для вас джерелом нових можливостей. Секрет 11. Будь готовий до несподіваностей. Життя непередбачуване, і стоїки чудово це розуміли. Вони не намагалися уникати труднощів, а готувалися до них заздалегідь. Сенека казав: «Очікуй найгіршого, і ти будеш готовий до всього». Це не означає песимізм, а скоріше реалістичний підхід до життя. Уявіть, що ви збираєтеся в похід. Ви сподіваєтеся на гарну погоду, але берете з собою дощовик та намет на випадок негоди. Так само і в житті. Плануйте успіх, але будьте готові до невдач. Такий підхід знижує рівень стресу і дає змогу діяти спокійно навіть у складних ситуаціях. Практикуйте цей принцип через розумові вправи. Наприклад, час від часу уявляйте, що ваші плани зірвалися. Як ви будете реагувати? Що зробите в такій ситуації? Такі тренування готують розум до можливих труднощів і допомагають швидко адаптуватися. Не бійтесь несподіванок, вони частина життя. Замість того, щоб боятися, підготуйтеся. Коли ви зустрінете проблему з внутрішньою готовністю, вона вже не здаватиметься катастрофою. Готовність до несподіванок – це як броня, яка захищає вас від ударів долі. Тренуйте свій розум і будьте на крок попереду викликів. Дорогі глядачі, ми підготували для вас чек-лист із практичними стоїчними вправами, який допоможе вам досягти будь-якої мети за допомогою простих і ефективних кроків. Це поетапна інструкція, яка навчить вас, як спокійно, але рішуче рухатися до вашої мети, не відволікаючись на зайві емоції чи сумніви. Щоб отримати цей чек-лист, вам потрібно просто приєднатися до нашого телеграм-каналу та в пошуку напишіть ключове слово «подарунок». Там ми регулярно публікуємо корисні матеріали, обговорення і навіть додаткові ресурси, які допоможуть вам на вашому шляху до цілей. Не втрачайте можливість створити своє майбутнє вже сьогодні. Секрет 12. Дій зараз.
Стоїки твердо вірили в силу дії. Вони знали, що роздуми без дії – це лише порожні мрії. Марк Аврелій говорив: «Не витрачай час на роздуми про те, яким має бути добрий чоловік. Стань ним». Цей принцип пронизує всю стоїчну філософію. Не чекай ідеальних умов. Діючи зараз, ти формуєш власну долю. Скільки разів ми відкладали важливі справи на завтра, вважаючи, що буде кращий момент? Скільки разів ми втрачали можливості, бо боялися зробити перший крок? Стоїки наголошують: кожна хвилина нашого життя має значення. Чекання і вагання знищують потенціал, а дія перетворює мрії на реальність. Щоб застосувати цей секрет на практиці, почніть із маленьких кроків. Хочете змінити спосіб життя? Зробіть перший крок сьогодні. Нехай це буде тренування або здоровий сніданок. Мрієте про нову кар'єру? Пройдіть курс або напишіть перший абзац резюме. Чим менше ви вагаєтесь, тим ближче досягнення мети. Замість того, щоб чекати ідеальних умов, створюйте їх самі. Розпочніть дію навіть тоді, коли впевненість недостатня. Згодом маленькі кроки сформують великий прорив. Дія породжує зміни, а зміни формують сильний характер. Пам'ятайте, ви ніколи не досягнете успіху, якщо будете чекати правильного моменту. Правильний момент – це зараз. Дійте, і стоїчний підхід до життя приведе вас до перемоги. Дорогі глядачі, ми пройшли через 12 потужних секретів стоїків, які можуть кардинально змінити ваше ставлення до життя. Від внутрішньої сили і спокою до здатності долати труднощі, ці принципи працюють у будь-яких умовах. Якщо ви будете застосовувати їх у своїй повсякденній практиці, ви відкриєте для себе нові можливості для особистісного зростання і розвитку. Кожен з цих секретів дає нам ключ до розуміння того, як можна не тільки досягати цілей, але й зберігати внутрішній спокій у будь-яких ситуаціях. Стоїцизм не тільки про боротьбу зі світом, а й про боротьбу з власними слабкостями, про вміння жити в гармонії з собою. Тому, дорогі друзі, не відкладайте зміни на потім. Починайте вже сьогодні. Впроваджуйте стоїчні принципи в своє життя і спостерігайте, як ваша сила, спокій і рішучість зростають. Пам'ятайте, що найголовніше – це ваш внутрішній мир. І лише через практику ви зможете відчути всі переваги цих звичок. Не забувайте підписатися на наш YouTube та Telegram-канал, щоб не пропустити нові відео та отримувати корисні поради для саморозвитку. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам успіхів у впровадженні цих звичок і до нових зустрічей у наступних відео.